Йдемо до кардіолога. Я до нього йшла три роки, напевно. Вічно зі мною щось случалося. Е, Розвіюємо, buongiorno, розвіюємо в Італії міф чи підтверджуємо. Правда чи неправда? Чекати, не чекати, як тут лікують. Ну, за дев'ять років зі мною ще нічого не сталося, все добре. Надо взяти талончик. У мене по оплаті. Окей. Ми якісь п'ятдесят четвертий. Ми встигаємо.
Erano parecchi tutti mesi, tutte cose.
У мене апонтамент на дев'ять тридцять. Значить, чотири місяці чекала.
Erano da fuori, erano da questi paesi, la Campania, vengono.
Рецепт у сімейного лікаря. Записалася. І чотири місяці сьогодні пройшло.
Non mancano pure i medici, non sono manco medici.
Ну, мене це влаштовувало. У мене, видно, від стресу.
Da noi al Lago Nero sono c'erano parecchi, siamo pure quelle là che si sono chiamati in soprannumero.
Після як дитині поставили діагноз цукровий діабет, від стресу в мене рука боліла, ліва, невралгія походу. Моя ж сестричка, лікар.
Ah sì, guadagnano di più.
Їй достатньо щось сказати, вона сразу видає.
Non più.
Якісь вітаміни я пила. Мене попустило, я в них повірила. Вона моя ходяча енциклопедія.
La mamma.
Жінка-титан працює в військовому госпіталі в Києві.
Grande tasse la pagare, perché però non ti passano niente, pagare un'altra visto.
Гордиться тим, що вона може знаходитися біля хлопців, азовців поруч. І їм чимось бути корисною. Так що в мене по оплаті тридцять шість євро п'ятнадцять центів. Кардіографію сама достатньо.
Ti danno le belle mazzate, come le
Нічим не страждаю, ну таке. Е, так, чекала три місяці. Йшла сюди, на як могла дойти три роки.
Sì, non ti fanno niente.
Але мені подобається медицина в Італії.
Proviamo questo, proviamo quello, vediamo un prova.
Коли в людини є дійсно якась проблема, ти сьогодні прийшов до лікаря і тобі вже, е, ну, що там в тебе все під контролем, то через рік тобі вже назначають дату е, наступного разу, коли ти маєш прийти.
Perché mi E non dichiarano niente le tasse, ma loro sono tutti a posto i soldi. Ah, quello là soldi.
А не ми доводимо себе до білого коління, до білого коління, а потім біжимо по швидкій і кричимо, що нам ніхто нічого не допомагає.
Ah, paga, ah, paga niente. Eh.
Ну, я говорю саме за Італію, Базиліката, Лаурія.
Su può l'acqua bollente. Anzi, corna frittura.
Тому що різні лікарні, різне відношення і все інше.
Ti basta fare.
Побачимо, чи на десять тридцять мене пропустять. Треба швиденько їхати до дитини. Так що розвіюю міфи. За дев'ять років, що я в Італії, ще не вмерла і всім була задоволена. Куди не зверталась, все було добре, тому що